Чим закінчиться конфлікт у Чернівецькому ліцеї номер 7? Нині батьки ліцею знову зібралися під стінами ратуші на знак підтримки вчителів, які не погоджуються зі звільненням директорки Світлани Рудько. А сам заклад спробував прийняти вихованців у режимі гурткової роботи. Чи вдалося за день виробити позицію, яка би влаштувала і ліцеїстів, і викладачів, і керівників управління освіти? Подробиці далі у сюжеті.
О 8:30 ранку на майданчику перед Чернівецьким ліцеєм номер 7 починають збиратись діти. Однак замість повноцінних уроків із учнями працювали педагоги позашкільних закладів, гуртків та клубів.
Як вам вже відомо, вчора ми анонсували те, що школа буде працювати в будь-якому разі для тих дітей, які сьогодні прийдуть у заклад. Тобто мова йшла про те, що ми закликали вчителів прийти на роботу. Як ми знаємо, частина вчителів справді прийшла на роботу, і вони за дітьми, які прийшли, працюють у класах. А інша частина, яка не прийшла, вчителів, я маю на увазі, діти не можуть бути залучені до освітнього процесу, вони працюють з нашими працівниками позашкільної освіти для того, щоб вони були зайняті.
Новопризначений директор Чернівецького ліцею номер 7 Сергій Кізіма каже, вирішили спробувати саме такий формат, аби діти, які прийшли на навчання, відчували, що про них не забули.
Абсолютно очевидна нормальна реакція педагогів, які підтримують, і батьків, власне, і педагогів, які підтримують думку про те, що освітній процес може бути проведений виключно вчителями ліцею номер 7. Ось, але зважаючи на те, що левова частка дітей готові були прийти, точніше батьки виявили бажання, природньо потрібно було спрогнозувати хоча б елементарні якісь активності, щоб дитина не відчувала, що вона прийшла туди, куди її не чекають.
Не всі батьки погоджуються із рішенням про зупинку навчального процесу, тому і привели до ліцею своїх дітей.
Дуже прикро, насправді, що таке відбувається свавілля. У нас дуже велике розчарування, тому що ми за те, щоб дітки не були втягнуті у цей конфлікт і щоб дітки навчалися. Сталася така ситуація, і дуже маємо велику надію і віру в те, що все ж таки здоровий глузд переможе, і наші вчителя, вони зрозуміють, що насправді діти понад усе важливе, а все інше можна вирішити, але в правовому полі, якимось іншими шляхами, але так, щоб це не страждали діти. Це понад усе важливо.
Однак більшість батьків проти такого формату навчання, тому вони вийшли до міської ради з вимогою, щоб їм повернули їхніх викладачів.
Ми сьогодні тут, тому що ми висловлюємо свій знак протесту і свою підтримку нашим вчителям 7-го ліцею Чернівецького. Вчителі вийшли у нас всі одним колективом у неоплачувану відпустку у знак підтримки нашого директора за те, що було звільнено нашого директора. Як ні вчителі, ні не всі, але більшість батьків не погоджуються з таким рішенням, тому от ми висловлюємо свою думку зараз. Ми сподіваємося, що до нас вийдуть сьогодні, щоб ми могли почути, щоб нас могли почути, що батьки не задоволені, батьки хочуть Щоб наші вчителі працювали в тих умовах, в яких вони хочуть працювати.
Під час зустрічі з представниками управління освіти педагогічний колектив назвав свої вимоги повернення до нормального навчального процесу.
Шановна Ірина Ярославівна, колектив Чернівецького ліцею номер 7 повідомляє вас про недовіру новопризначеному директору Сергію Сергійовичу. Наша недовіра полягає в тому, що за один день він звільняється з одного освітнього закладу і переходить в інший, тим самим залишивши педагогічний, учнівський і батьківський колектив на призволяще. Просимо поновити на посаді директора нашого ліцею номер 7 Рудько Світлану Григорівну.
Ірина Ткачук наголосила, що найперше слід будь-якою ціною відновити навчальний процес, щоб у результаті конфлікту не страждали діти.
Це була розмова, на якій ми намагалися донести інформацію до працівників про те, чому було ухвалене таке рішення, як воно було ухвалене. Намагалися запросити педагогів до того, щоб вони виходили на роботу з дітьми. Ми знаємо, що сьогодні була велика кількість педагогів в закладі освіти, були діти, з якими проводилися чи то заняття, чи то бесіди. Важко сказати, але все ж таки ми знову ж таки наголошуємо на тому, що освітній процес повинен бути першочергово відновлений, тому що найважливіше з того, що є, це діти.
І от у результаті до кінця дня було оприлюднене узгоджене рішення. Вже завтра у ліцеї відновлюють навчання. Сергій Кізіма повертається на своє попереднє місце роботи, а виконувачкою обов'язків директора ліцею номер 7 до вирішення питання призначили заступницю з навчально-виховної роботи Надію Кейван. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, теми дня ТВА.